Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря з Лейпцигом, чому перемагає Металіст у чемпіонаті України, підсилення Луганської Зорі та багато іншого. Друзі, також хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю, звісно, з нашої перемоги, перемоги донецького Шахтаря, який здолав Red Bull Лейпциг з рахунком 4-1. Сенсаційна, несподівана і така приємна перемога. Якщо коротко по матчу, то я якось казав, що щоб обігрувати такі команди, потрібно дуже багато везіння. І якраз у цьому матчі було багато везіння, тому що забити такі два курйозні голи в одному матчі для однієї команди – це дуже маленька ймовірність. Що стосується цього матчу, то якщо не рахувати оці 4 голи, насправді Шахтар зіграв поганенько, вони повністю програли центр поля. Ця трійка Судаков, Бондаренко, Степаненко нічого не змогла зробити, щоб переходити у атаку. Ну а більшість голів було забити за рахунок того, що Шахтар швидко переходив у контратаку і захисники віддавали класні передачі на нападників. Але варто відмітити, що у Лейпцига насправді не було багато 100% моментів. Був в них один момент при рахунку 0-0, хтось там прострілював з флангу, а нападник пробив у підсумку прямо у Трубіна. І після цього моменту і до їх першого і єдиного голу в них не було насправді таких от 100% моментів, щоб брати і забивати. І ось трапився перший момент, вони забили. І після цього в них також майже не було моментів, були небезпечні кутові, але в підсумку Шахтар непогано зіграв у захисті, ну або просто Лейпциг не зміг нічого зробити. Що стосується наших моментів, які були усі реалізовані, то звичайно не обійшлося без якихось подобічних сил, тому що як це пояснити те, що зробив спочатку воротар Лейпцига, який подарував м'яч для шведа, а потім ми побачили подвійний рикошет, який допоміг знову Шахтарю вийти уперед. Що стосується третього і четвертого голів, то вони вже були на виконанні, тому що вони були зроблені за допомогою швидкої і якісної контратаки, де спочатку Мудрик вийшов один на один і бездоганно реалізував свій шанс. Ну а потім знову ж таки Михайло Мудрик віддав гольову передачу на Ласіну Траоре, якого можна привітати з повноцінним поверненням у футбол.
Що стосується персоналів, то, звичайно, хочеться приділити багатьом футболістам, але я приділю лише чотирьом. Це, звичайно, Михайло Мудрик, який забив гол та віддав дві гольові передачі. Ну а Шахтар таким чином відповідає, чому він вирішив не продавати Мудрика за 35 мільйонів євро, тому що цей гравець має коштувати 50 мільйонів. Подивимося, що буде далі, але цей матч показав, що Шахтар недаремно залишив його у клубі. Також, звичайно, хочеться відмітити і Мар'яна Шведа, який зробив дубль у цьому матчі. Так, звичайно, він зробив його за допомогою якогось дива, якогось везіння, але таким скористатися не кожен зможе, та й взагалі він провів непоганий матч, окрім цих двох голів. Та й взагалі хочеться додати, що він дуже подорослішав відтоді, коли він грав ще у Карпатах, та коли він переходив у шотландський Селтік. Також приємно здивував Юхим Конопля, тому що я особисто багато разів казав, що він не підходить навіть під нинішній рівень Шахтаря, але він довів, що він може грати набагато краще. Ну і на десерт Ласіна Траоре, який просто передає привітики для інших легіонерів, які покинули Шахтар, для Соломона, який зараз там у Фулгемі травмувався, для Тете, який грає у Ліоні і не грає у Єврокубках, для Додо у Фіорентині та й для багатьох усіх. Ну а Ласіна Траоре ми, звичайно, дякуємо, тому що ми знову побачили, який він талановитий гравець, він забив гол, це, звичайно, головне для форварда, а також одного разу він непогано віддав передачу п'яткою стіночку разом з Судаковим. Звичайно, ця перемога нічого не означає, і Шахтар може програти наступні 5 матчів, і ця перемога просто залишиться для нас як приємним спогадом. Але все ж таки це перемога, яка дає нам 3 бали, які, можливо, у майбутньому будуть допомагати у тому, щоб боротися з Селтіком за третє місце. А можливо і більше, можливо і за друге місце поборемося. Ну і також, звичайно, це 3 мільйони доларів для донецького Шахтаря, тому що перемога дає саме стільки грошей. Ну і, звичайно, бали для коефіцієнту рейтингу Асоціації УЄФА. Футбольний клуб «Динамо Київ» у найближчий час може перестати бути власністю братів Суркісів. Про це повідомляє телеграм-канал «Вертикаль». Звичайно, цей телеграм-канал не є футбольним, він є політичним, але коли вони давали якісь інсайди стосовно політики, у більшості випадків вони були правдиві. І, звичайно, в цьому є логіка, тому що Григорій Суркіс входив до колаборантської партії ОПЗЖ, а тому його можуть переслідувати як колаборанта. До речі, схожа інформація була ще десь у квітні-травні, і, скоріш за все, вони просто натякають, що ця справа добігає кінця.
Туринський Ювентус зацікавлений у придбанні вінгера Шахтаря Михайла Мудрика. Про це повідомив асистент директора Шахтаря по футболу Карло Ніколіні. Ювентус зацікавлений у Мудрику, гравцеві, по якому ми відхилили пропозиції у розмірі 35 мільйонів євро, тому що ми оцінюємо його набагато вище, сказав Ніколіні. Ну і продовжую говорити про Шахтар, тому що гірникам заборонили просувати ініціативу, покликану на допомогу Україні у матчах Ліги чемпіонів. На футболках Шахтаря на матчах Ліги чемпіонів не буде логотипу United 24 через заборону УЄФА. Мафія мотивує це рішення тим, що згідно з регламентом використання логотипів благодійних організацій можливо лише за умови, що вони не пов'язані з політикою. Через це на форумі Шахтаря буде розміщений титульний спонсор клубу СКМ. Нагадаю, що United 24 – це майданчик для збору благодійних пожертв, створений для сприяння президента України Володимира Зеленського на підтримку України у війні з мокшанами. І, чесно кажучи, я не здивований, тому що УЄФА – це мафія, і вони дуже люблять гроші, і їм все одно, звідки ці будуть гроші, хоч з Мокшанії. А тому, на жаль, в цьому нема нічого дивному, і хочеться, щоб найскоріше повернулася ідея зі створенням Суперліги. Також сьогодні хотів би поговорити про останній матч УПЛ. Звичайно, він вже давно відбувся і багато часу пройшло, але все ж таки хочеться поговорити про матч Олександрія-Металіст. І вже ж цю перемогу Металіста з рахунком 3-1 можна впевнено назвати сенсаційною, тому що вона також була здобута у меншості, та й до того ж ці клуби знаходяться у різному фінансовому становищі. І це, звичайно, відображається на складах команд, тому що склад Олександрії дуже цікавий, у них багато талановитих гравців, молодих гравців, досвідчених гравців, навіть ті, які грали у Лізі чемпіонів, а саме Сергій Рибалка. До того ж, цей склад Олександрії був зібраний десь у січні, а ось половина складу Металіста була зібрана лише у липні та серпні. Але все ж таки наші українські гравці, які хоч і краще трохи за інших, і, наприклад, у порівнянні гравці Олександрії та Металіста, і вони нестабільні, і ми всі це знаємо, а тому результат та гра команди часто залежить тільки від тренера. А тому в цій грі я би відмітив головного тренера Металіста Олександра Призетко. Я ще пам'ятаю, коли він тренував Металіст 19-25 у другій лізі, і що він вміє, так це те, щоб давати команді результат. І зараз ми бачимо це те, що він знову дає результат. Але також слід зазначити, що перед тим, як залишити клуб, Євгеній Красніков непогано пропрацював на трансферному ринку і зробив команду якраз під Олександра Призетка. А тому виходять такі непогані результати для команди, яка нещодавно піднялася у вищу лігу та втратила багато своїх основних гравців.
Луганська «Заря» підсилилась досвідченим гравцем, підписавши з ним повноцінний контракт. Ним став захисник Богдан Бутко, який є вихованцем Шахтаря, де розпочав свою кар'єру. Загалом за гірників він зіграв 64 матчі, забив один гол та віддав 13 гольових передач. Найбільшу кількість поєдинків за один клуб Богдан Бутко провів поки що за Маріуполь – 94 гри. В свій час гравець пройшов всі збірні України. Разом із Ю-19 ставав чемпіоном Європи. За національну команду України Богдан відіграв 32 поєдинки. Останнім клубом гравця був турецький Ерзурумспор, за який Бутко провів 10 ігор. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!